Є мрії, уявлення про те, що на шляху недуальності нічого не треба робити, тому що все є Бог, що ви вже досконалі і ви вже аватар, Будда чи Шива, або що достатньо бути розслабленим тут і зараз, і з вами раптово трапиться спонтанне просвітлення, що на вас без вашого тапасу чи самовіддачі зійде якесь благословення від якого-небудь божества чи гуру. Треба приймати життя в усій його повноті і різноманітті, що все йде природно, все всередині, кожний сам собі гуру, або що ви, як Даттатрея, вчитеся у самого життя, або що ваша робота і є йога, а турбота про родину, дім, побут – це і є ваше служіння Богу як садху. Ці твердження можна трактувати як корисні в спектрі побутової психології, але нас це не цікавить, а цікавить шлях звільнення – мокша. Чи можна покладатися на них садху на шляху звільнення? Ні. Всі ці твердження можуть бути для вас як повною істиною, так і повною ілюзією, спокусою, самообманом, або вони можуть бути одночасно як істиною, так і ілюзією, або наполовину істиною, а наполовину ілюзією. У якому випадку? Все залежить від вашої адхікари, духовної кваліфікації, заслуги та вашого типу тантричного темпераменту. У випадку святих зрілих душ, які в минулому вже досягли високого рівня просвітлення дів'я-йогів, святих і благословенних від народження, ці істини будуть справжніми. Вони будуть для них істиною і в баченні, і в спогляданні, і в поведінці. У випадку віра-йогів, йогів-героїв, ці твердження та уявлення будуть наполовину істинними, а наполовину хибними, тобто вони будуть вірними як бачення, дрішті, але не як споглядання та поведінка. У разі йогів пашу, пов'язаних кармою, ці твердження будуть цілком хибними, різновидом ілюзії, самообману, чужими словами, запозиченим нереалізованим знанням. Вони будуть нездійсненими ні в баченні, ні в спогляданні, ні в поведінці. У Калі-югу дів'я садху майже немає. І якщо вони є, то вони у природній практиці служінь севі та аскезі. Віра йогів, йогів-героїв дуже мало. І вони можуть скористатися цими істинами лише в абсолютному абстрактному філософському сенсі, баченні, але не в спогляданні і не в поведінці. Більшість шукачів належить до пашу бхави. Тому я часто говорю шукачам, ви можете робити це опорою в баченні, але не в спогляданні, медитації і не в поведінці. Це не про вас, це вам не підходить, це ілюзії, не вірте всім цим ілюзіям. Це ілюзії, які ведуть до майбутніх розчарувань. Я говорю таким учням: все, що я можу вам як вчитель запропонувати, дуже багато праці, практик, тапаса, аскетичного життя, свадхи, вивчення, самонавчання і сєви, служіння з метою упокорення розуму та очищення карми. Життя повне йогічної самодисципліни і самовиховання себе як садху, як святих давнини та сьогодення. Іншого шляху немає. Але це варте того. Життя в ашрамі, чернечу дисципліну для саньясі, ретритне життя в мовчанні та самоті, повне практики медитації, споглядання та мантра йоги – це те, що спрацює. Або життя як ванапрастхи, карма саньясі, повне садхани, навчання, служіння з урахуванням життя у світі. Це нелегко, це виклик собі, це самоподолання, трансгресія, але це надійно, залізно спрацює. Це точно спрацює. Питання лише до вашої віри, самовіддачі та волі, старанності, терпіння, готовності працювати, докладати зусиль. І тоді, в міру докладання зусиль, очищення і перетворення себе у віра і дів'я йогів, божественна благодать, божественна милість, легкість, гра, спонтанність, невимушеність, природність, сахаджа відкриватимуться в вас, зростатимуть. І це буде справжнім дивом, про яке ви мріяли. Але це прийде тоді, коли ви зміните себе, очистите свою карму і створите з себе віра і дів'я йогів, не раніше.